Ради від Партії регіонів, помічник губернатора з економічних питань і з розвитку промисловості, і кандидат в депутати від Партії регіонів Верховну Раду.
З розвитку промисловості.
Якщо так замислитись, прийшла 3 роки тому назад до влади Партія регіонів. А які основні здобутки? Про погане ми знаємо всі. Якщо попитати людей, то хто говорить, та там те, там те. На мій погляд, основний здобуток президента, губернатора і нашої команди на містах – це те, що ми зуміли зачистити Буринський район від ядохімікатів. Тому що от ми зустрічаємося з людьми, говоримо так, що от ми зуміли зачистити. Всі дивляться, ну і що? Валялися там десь яди у Бурині на сім'яному заводі фурадан. Ну і що? А те, що у дитячі садочки санепідемстанція не дозволяла закупляти картошку від жителів міста Бурині, бо фурадан, він же тільки в організмі відкладається. Та, це нас не відноситься. Те, що рибу ми ловимо у великому ставку, а людям санепідемстанція не дозволяє в сусідніх колодязях пити воду із-за вмісту фурадану. Та, це нас. Тоді ми говоримо, а от ми короткий, у нас короткий вік життя, а от ми хворіємо, а от у нас вже навіть говорять, лікарні закривають, а ми умираємо. Тому я рахую і хочу вам сказати, що тільки за те, що президент розпочав свою програму з покращення якості життя із основного, це наведення порядку на територіях, це наше основне здобуток. Ну, якщо говорити по здобутки по року, це, мабуть, те, що все-таки в державі вирішили повернутися до мажоритарних виборів. Звичайно, 100% депутатів не пішло по мажоритарці, але все-таки 50% піде по мажоритарці. Це дає можливість отак вам зустрітися з кандидатом в депутати, поспілкуватися, визначити свої проблеми.
Я прошу прощения, молодой человек, вы снимаете это на